Згадуючи події, які відбулися рік тому, ви пам'ятаєте, як ви дізналися про криваве побиття?
Так, пам'ятаю, так вийшло, що я ще як і от зараз вночі був до якогось часу. Я пам'ятаю то спустошення і розчарування після тих подій, яким я свідомо був, що там Янукович нічого не збирається, що він забуде ручку. Це зрозуміло. Але такого, щоби додуматися вже коли всі спали там, коли просто собі проходжали, додуматися робити таке жорстоке побиття і розгін, ну, я не знаю, це така глупість була, яка призвела до дуже страшних наслідків. Звичайно, що цим було взірвано всю гниль, пухлину, яка в принципі була в системі влади. І хто би міг подумати, зараз я під'їжджаю, і в мене йде цілий плин думок через те, що так, я і собі думки міг, чи хтось інший не міг думати, що впродовж року Янукович втече зі всією бригадою і всією тою потугою і міццю, так би мовити, в лапках, так? Але разом з тим я особисто втратив багатьох своїх друзів, близьких, яких знав, якими тут днював, ночував впродовж багатьох місяців, так? І вже зараз в зоні АТО продовжують хлопці гинути. Тобто це такий рік, який може йти за 10, а може й за 20. Це рік, який, безумовно, змінив хід історії України, і ця ніч, зрештою, річної давності. Тому що вона підняла народ, який політикою не міг не цікавитися, якому, зрештою, якщо бути чесним, все одно було там європейська інтеграція, не інтеграція. Але це ті люди, які мали серце, які побачили ці кадри, власне, як і я повертаюсь до того, що ви запитали. І це той шок, той жах, який відразу підняв вдягнутися, йти вже на той час на Михайлівську площу, іти і кликати народ до того, щоб захистити своїх співгромадян, зрештою всю гідність, зрештою взагалі існування нормальної цивілізованої держави. Тому це призвело до того, що 1 грудня від парку Шевченка я був на тому броньовичку, як кажуть, і я не бачив взагалі клаптика асфальту, а бачив тільки голови людей, рішучих, сповнених такої сили не помститися. Це не була злість, це була просто така одержимість Заступитися за своїх колег, за своїх побратимів, за студентів, за всіх людей, які в ту ніч постраждали. Тому, ну, це та ніч, яка, власне, вже, можна сказати, побудила інший Майдан. До того часу це була одна ситуація, ця ніч зробила поштовх до іншого Майдану. Майдану, який не мав значення політиків, політичної сили, лідерів. Це був Майдан громадянської такої, ну не те що помсти, але прагнення того встановити раз і назавжди непорушні правила для будь-якої влади. Це головний, зрештою, можна сказати, здобуток. Хтось каже, щось не змінилося. Подивіться, скільки за цей рік змінилося. Єдине, що найбільше болить, що воно спричинило такі великі жертви. Сотню тут на Майдані найкращих наших і тисячі вже зараз на Сході. Я не знаю, очевидно, Богом дано таке випробування, але в історії України ми пройшли репресії, ми пройшли нищення, ми пройшли голодомори. І, очевидно, зараз перед всім світом, весь світ дивиться, вистоїть Україна чи ні. Хотілося б, щоб не тільки санкції, не тільки інші, Європа і світ усвідомлював, що зараз Україна є тим щитом від цієї імперії зла, від цього цинізму, яким, насолоджуючись, продовжують ловити тільки факти того, скільки кожну ніч загинуло людей. Уявляєте, ми же не те, що звикли, але кожну ніч практично ми ловимо. Там доба пройшла без тільки поранення, нема втрат. Потім раз наступна доба втратили двох. Потім раз доба інша. Я вже не кажу про взагалі масові іловайські котли, але ну, ми маємо бути зараз, усвідомлювати, що ми перед дуже потужним зовнішнім ворогом, і треба бути дуже солідарним. І слава Богу, в Україні зараз не стоїть питання ні мов, ні того, хто звідки. Всі. Миколаїв, 79-та аеромобільна бригада, в якій багато хто з Миколаєва, з півдня захищають аеропорт. І сьогодні відбила атаку. Розумієте, це те, що породжує нову Україну. Великих патріотів, які віддані цій державі, цій землі, захищаючи свою родину і цілісність України.
Якщо повертатися все-таки до кривавого побиття студентів, винні не знайдені і вони не покарані. От чому? Чому?
Звичайно, лейтмотивом кожного зараз ця думка. Знаєте, я коли тут під час штурмів кричав Беркуту, щоб вони зупинилися, схаменулися, що прийде розплата, очевидно, цього хотілося би. Я вже десь казав зараз, я не хочу зараз заходити в ситуації, де в якому органі воно зупинилося, чи в одному, чи в другому, чи в третьому, які мають винести на суд народний тих осіб. Одні втекли, безумовно, найзлісніші, так, інші притаїлись десь, треті, інші традиційні старі механізми починають вживати захисту свого, так? Але це ті нелюдяні речі, які не можуть пройти безкарно. От я гарантію даю, що за цей час з багатьма з них були якісь випадки, послані з небес, де вони не зможуть спокійно спати. Тому що так, як вони добивали бездиханних людей тут, дівчат, які просто закривалися, а вони далі продовжували пити, серед яких були вагітні, ну це немислимо. Це ті нелюдяні речі, розплата прийде, якщо навіть не через структури, там, які мають судові там справи виносити і все інше, вони не втечуть. Це ті речі, які безкарно не можуть пройти. І вчора ми відкрили виставку в музеї Гончара, поки що в музеї Гончара, артефактів Майдану, де навіть запах був той, який тут був весь час на Майдані. І де були напівспалені намети, де були прапори розмальовані, де були каски, де були щити дерев'яні. І зараз собі подумати, коли відкривали вже потім вогонь, що ці щити могли допомогти. Але на тих щитах були надписи, які допомагали психологічно вірити в те, що хлопці вистоять. Як вони могли, коли я в такому стані вже якогось загального порятунку кричав хлопцям не розвертатися спинами, а повернутися обличчям. А вони ж були з цими дерев'яними щитами в касках будівельних, які розліталися від гумової кулі, не те, що від вогнепальної, розумієте?
Це все психологія. Дуже потужна. Хлопці тоді розвернулися і навіть відігнали Беркут, який вже далі більше другий раз не намагався в такий прорив йти, просто стояли. А вони зрозуміли, що тут є велика сила. А зрештою взагалі втекли. Але цинічно з дахів просто розстрілювали наших хлопців, які взагалі з відкритою душею йшли на кулі снайперів. Знаєте, дуже довгий час казали, дорікали українцям, що в нас поговірка є «моя хата з краю, я нічого не знаю», це я до того переважно ж це ж молодь. Переважно це ті люди, які втратили ген страху, який дуже довго нав'язували українцям. Це молоді люди, які вже не те, що не пам'ятають нищення козацтва, репресії, голодомори, але це люди, які готові класти життя за свою гідність і за свободу, зрештою. І це показово зараз для Європи, яка не те, що надто стала консервативною чи обережною. Ми показали, що ми дуже живі. Ми показали, що це нація великих героїв. Коли я бачив зі сцени, коли хлопці злітали після оцих не гранат, а як вони там називалися, які застосовувалися на Болотній площі. І на Болотній площі, коли збиралися сотня тисяч свідомих росіян, коли взривалися ці гармати, вони розтікалися, їх потім розривали, забирали і так далі. В нас відбулася неймовірна ситуація. Я бачив на свої очі, коли підлітав вгору хлопець, падав, його відтягували і на його місце далі йшли. Тобто не було страху прийти на його місце. Так само, як ми бачили кадри, всі як хлопці, які отримували кулю, інші не ховалися, йшли за ним, відтягували і далі йшли. Хтось може починати оцінювати, для чого ти йшов, чого ти не заховався. А вже все. Ніхто про це не думав. Ніхто не думав, чи він стане героєм, ніхто не думав, для чого він це робить. Він просто йшов, тому що він відчував, що треба нарешті щось зробити і змести тих, які ще переховуються в інших державах. Знаєте, завжди там писали, що студентство – це є те, що є майбутнім України, і ще щось. Що б не говорив, є наглядна річ. Студенти дійсно тут днювали, ночували, були тими, хто були в перших рядах, ті, хто прийшли в ту ніч, тих, кого побили, заради яких і інші їхні колеги з інших прийшли на другий день, прийшли з інших міст, приїхали. Бо це насправді це є таке відчуття, коли нашого образили.
Наш постраждав. Ей, народ! Давайте щось робити, давайте заступимося. Ми маємо продовжувати цей градус в ім'я всіх тих, кого вже з нами немає, хто це зробив. Так, я закликав там свого одну ніч, я казав, кияни, прокидайтесь там, або зараз прийде підмога, а ось-ось ще трошки потримайтеся, і вже їдуть автобуси, знаєте. Ну, зараз можна вже казати, часом їх і не було. Але я мав давати людям цю віру, власне, і собі її закидати. Я багатьох моментів, очевидно, знав більше, ніж хтось. Я знав, що буде там чітка вказівка, що була там 18 лютого там на 19 робити розгін, що будуть спалювати сцену, що будуть йти вже в повний, повний розгін, але ну, я мав бути так, як і всі.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно зробити, щоб перемогти Україні з Росією?
Питання не в Росії, питання в цій імперії кремлівській. Серед росіян є багато співчуваючих людей. Але ми ж не боремося з Росією, хто переможе. Ми боремося за свою землю, за свою цілісність. Борються ті люди, які на півдні, на сході, російськомовні, різних вір, різного етнічного походження, але які усвідомлюють, що треба вистояти, бо ми, ви розумієте, надзвичайно потужна сила. Якщо подивитися, як в скільки раз переважає техніка, кількість зброї, кількість армії, то на цей погляд, якщо подивитися, то ніби нам ніби нічого не світить. Але якщо звертатися в тисячолітню історію, будь-який агресор, який би він був який би він не був сильний, він завжди все одно програвав у того, хто захищається. І ми все одно виграємо.